Мама, мамочка, мамуся, слова душевні, рідні та близькі, наповнюють любов'ю все наше єство у глибині. Ласкаві очі, усмішка ясна, теплом твоїм зігріте серце та душа. Невтомна бджілка, все працюєш ти в сім'ї, у дні робочі й вихідні, та догоджаєш дітям, внукам, як радісні чи є сумні. Вони для мами найважливіші та завжди малі. Мила, любима мамочка, красуня, рухлива, енергійна, іскринка ясна, ти в нашім серці найдорожча, чутлива, трепетна, тонка струна. Натруджені роботою такі ласкаві руки. Цілуємо сьогодні діти й внуки, мужчини, чоловік й брати. Всі обіцяють у святковий день мамусю берегти. Мама народжує, дарує всім життя, тобі й мені, тому так легко з рідною іти, проходити уроки й жити на землі. Ти є щаслива, безтурботна, наївна та зовсім мала, допоки мамочка жива. Бажаю всім матусям здоров'я, радості, родинного тепла, щоб в мирі та любові жила планета і рідна сім'я. Нехай Господь кожну матусю береже, що зігріває теплом серце твоє й моє.